Уже впродовж двадцяти років суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності України двічі на рік збираються для того, аби знайомитися із нововведеннями в українському законодавстві та обговорювати проблеми, з якими стикаються підприємці. Цього разу на семінарі оглянули зміни в митному та податковому кодексах. Такі зустрічі, переконують учасники зібрання, сприяють їх подальшій продуктивній роботі. Адже завдяки діалогу, кажуть, можна вирішити чимало нагальних проблем.
Контакт дозволяє знайти, як кажуть по-російськи, точки соприкосновення, взаємопорозуміння в тому, щоб пояснити як точку зору митниці, так і почути точку зору бізнесу. Ну, результат завжди видно по тому, як люди реагують потім на, по, по кількості дзвінків, які до нас якби надходять, по питанням, які задаються. Ну, по-перше, знімається от якраз то, та, та напруга телефонного, телефонного дзвінка. Зараз ми людям пояснюємо, і потім вони якби вже знають, як, як працювати в подальшому.
Проведення таких семінарів схвалюють і самі митники. Вони переконані, живий діалог із бізнесменами і їм неабияк спрощує роботу.
Між підприємцями та митними органами України в цілому і, зокрема, працівниками Івано-Франківської митниці повинен відбуватися постійний діалог. Це, по-перше, спростить проведення митних процедур з однієї сторони, з другої сторони прискорить товарообіг і збільшить надходження податків і зборів до державного бюджету України. В принципі, до чого ми стремимося і для чого ми покликані.
Семінар під назвою «Огляд змін у митному та податковому законодавстві» триватиме в Яремче впродовж чотирьох днів. За цей час і бізнесмени, і митники планують обговорити усі аспекти розмитнення товарів та надання послуг на Івано-Франківській митниці. Крім того, у планах учасників зібрання детальне ознайомлення з новим митним кодексом України.